Так, шановні глядачі, ми зараз з вами знаходимося в Мукачівській центральній бібліотеці Закарпаття. Тут з хвилини на хвилину почнеться науково-практична конференція День української, чи як, українська мова і День української мови і писемності.
День української писемності.
Це основа створення української держави. Приблизно так, да? От я підійшов зараз до двох вчителів. Вони мені представили, що вони з нашої Мукачевської школи гімназії. Будь ласка, конкретно представтеся, як вас звати, де ви працюєте.
Тетяна Іванівна, вчитель української мови і літератури з 20-річним стажем вже.
Угу. Угу.
Викладаю українську мову і літературу зараз у школі-інтернаті. В школі проводяться дуже багато заходів щодо покращення вивчення української мови дітям. І взагалі ми намагаємося, щоб українська мова звучала не тільки на уроках української мови, а й взагалі на всіх уроках у нас, тому що діти різні і треба.
Угу. Добре, кажіть, кажіть. Скажіть, будь ласка, от пісні у вас там на уроках якою мовою співають? Російською чи українською?
Пісні українською мовою лунають, тому що є і записи, магнітофонні записи, і можна вивчити і на уроках музики.
Угу. Угу. Угу.
Також можна зробити і так, щоб діти акапельно співали.
Ну, наприклад, народні пісні співають?
Співають, і дуже багато народних пісень співають, і полюбляють ці пісні, колядки, щедрівки, веснянки, купальські пісні різні виконують зараз у нас діти, люблять козацькі пісні дуже.
Співають, да?
Так що репертуар дуже великий у наших дітей.
Добре, я дуже вам вдячний, успіхів, і щоб наша українська мова і подалі розвивалася в Мукачеві, активно процвітала.
Процвітала. І процвітала.
Дякую.